Друзі, привіт! Сьогодні відео для тих, хто практикує за Раманою Махарші «Хто я?», хто практикує самодослідження, самореалізацію саме за Раманою. Розумієте, в чому суть цього відео? Що я теж практикував сидіння в медитації з запитом «Хто я?», з відповідями. І ось до чого прийшов, що насправді в концепції «Хто я?» дуже багато особистісних переживань. І насправді «Хто я?» – це <clears throat> практика, яка дійсно може затягнути такі психологічні особистісні рівні, да? Особливо, коли її бере на себе ще не дуже готове его. Тоді питання перетворюється на якийсь такий внутрішній діалог, точніше навіть монолог. Так, ну, от, чому я кажу діалог або монолог? Тому що все одно є суб'єкт, є об'єкт. Да, тому і монолог можна назвати діалогом, тому що є той, хто цей монолог сприймає. Що виходить, що монологів тоді взагалі не існує? Як би ти не хотів вести сам розмову, ти її ведеш, і щось в тобі його сприймає. Це такий внутрішній монолог-діалог, скажімо так. Рефлексія, да? Або якийсь пошук якогось, ну, самого стану, свого стану. Тому, друзі, замість «хто я», замість оцих особистісних речей, я би запропонував, от, практикуючи це, я би хотів би вам запропонувати не «хто я» питати, а запропонувати «що я». Це таким, воно, знаєте, воно ніби знімає акцент із суб'єкта, як особи, да? І відкриває щось таке безмірне, безформене. І насправді це зрушує фокус від психології до феноменології буття, до феноменів. Ось, наприклад, дивіться, декілька таких прикладів. Да? Хто, воно вже само по собі натякає на якусь особу, на якусь ідентичність, на роль якусь, роль, яку ти граєш. Ти чоловік, ти жінка, ти дитина, ти професор, багато дуже ти, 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 хто, хто, я, відчуваєш себе кимось і так далі. А людина починає шукати, а хто вона серед цього свого досвіду, да, серед цих спогадів, ролей. І шукає, а що може підсилити це уявлення про особистість замість цього розчинення. Нам же ж ціль яка – розчинитися, брати контури. Тому людина шукає якісь практики, шукає якісь уявлення про особистість замість того, щоб розчинитися. А от що? Це вже про природу, про її суть, про стан буття. От що я – це питання, що може повністю обійти особу, звертаючись до якоїсь якості самого існування, самого усвідомлення себе. Ну, це більш безособове і, можливо, ефективніше навіть для певного типу шукача. Це прямий шлях. Це прямий шлях. Воно веде прямо до природи, до природи самого усвідомлення, до природи самого існування, до пустоти і при цьому минаючи его. Наприклад, що це, що усвідомлює? Ага. Там хто я, хто той, хто усвідомлює? А тут, а що це, що усвідомлює, да? Зовсім по-інакшому вже відчувається. І що я зараз без будь-якого образу, да? Що я, якщо не тіло, не розум і не ідея про себе? Ну, це питання, воно може навіть звучати, не звучати як запит якийсь, а бути просто формою відкритої уваги. Можна сказати, що я – це <laughs> такий новітній дзен у форматі Рамани Махарші. До речі, всі ви, мабуть, знаєте історію Гаутами Будди, який був сином царя, в якого було все. І цей приклад можна пристосувати для розуміння того, що для розуміння егоцентризму. Знов таки, да? В позиції егоцентризму все-таки хто я більше актуально для тебе. Ти починаєш роздумувати, я син царя, я маю то, в мене є те. Дітям, як правило, присутній егоцентризм. Тому вони себе позиціонують як ті, кому належить все. Да? Якщо вони граються в пісочниці, то Моя іграшка – то тільки моя іграшка, а чужі іграшки, вони теж мої іграшки, тому що вони лежать біля мене. Я хочу чогось, і мені не цікаво, як відчуває хтось. Тобто мені цього хочеться, і я поки що не відчуваю, що хоче інший, тому що я в центрі свого его, тому що Гаутама Будда в центрі свого царства. І куди він потім пішов, Гаутама Будда? Він пішов на пошуки чогось іншого, на пошуки не хто я, а що я. Він вийшов з царства, він вийшов з центру свого его. Це приклад того, як трансформується дитяча психіка, підросткова психіка в дорослу психіку. Це приклад того, як в дорослому стані питання «хто я» по Рамані Махарши не актуально, воно вже не конає, воно не проходить. Люди, якщо ви практикуєте, дуже довго вже практикуєте Раману, якщо ви довго в хто я знаходитесь, ви ж дайте відповідь собі чесно. Чи зникають у вас ідея особи при цьому? Я все-таки наполягаю на тому, щоб довгі дослідники, ті, що довго вже сидять в цих практиках медитації на хто я, все-таки перейшли на що я. Розчиняється абсолютно контури тіла, розчиняються особистості, якісь образи, і ти в чистому бутті. Це прямий досвід, пряма лінія без ніякого навантаження на своє буття, піднімаючись високо вгору. Да? Тому що легше вгору йти, коли ти без нічого, чим тягнути з собою мішок всяких знань про себе, уявлень і так далі. Друзі, практикуйте, що я. Практикуйте, пробуйте. Це прямий шлях, без блукань по колу. Всього вам найкращого і самореалізації.